Ми сьогодні приїхали в меморіал у Дем'яновому Лазі. Місце історії, місце скорботи, місце перепоховання невинно убієнних українців тільки за те, що вони були українцями. І знову ж таки це робив один той самий кат – радянська влада.
тридцять п'ять років тому в цьому місці були проведені розкопки, в ході яких знайдено п'ятсот двадцять чотири особи, які були перепоховані двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. В переважній більшості ці люди були українцями, членами проукраїнських організацій «Січ», «Сокіл», «Пласт», «Союз українок», Організації українських націоналістів. Також під радянські репресії потрапили вчителі, директори шкіл, бібліотекарі і священники Української греко-католицької церкви. Розстріляні вони в кінці червня, на початку липня тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Жінки, чоловіки, маленькі діти. Комуністичний режим і радянська влада знищувала все на своєму шляху. Непокарані кати нашого минулого сьогодні в нових обличчях Путіна і його соратників роблять те саме. Хто ще не був, хто не привів свою дитину, будь ласка, зробіть це, тому що це важливо для того, щоб краще зрозуміти, хто ми є.
До Дем'янового лазу веде хресна дорога, якою вивозили сюди людей на розстріл, і також шість могил, в яких перепоховані жертви радянського режиму.
Наша пам'ять, наша історія, вона має здатність давати нам нову силу. Тож я хочу, щоб ми десь в цей непростий час війни, в переломний такий момент, знаходили в собі сили продовжувати об'єднуватися і продовжувати допомагати Збройним силам.
Зараз ми вшановуємо тридцять п'яті роковини з розкопок та перепоховання жертв політичних репресій в Дем'яновому лазі.